Під ворожим прицілом вкотре опинились мирні квартали Нікополя. Тільки за минулу добу ворог завдав шість атак дронами камікадзе та бив з важкої та реактивної артилерії. Серед наслідків понівечені будинки, автомобілі, критична інфраструктура та приватне підприємство. Виникла пожежа, яку загасили рятувальники. На жаль, внаслідок обстрілу через осколкові поранення до лікарні в тяжкому стані потрапив п'ятдесятишестирічний чоловік. Вирва замість городини, а у сусідів попелище на місці колись затишного подвір'я. Окупанти обстріляли вулицю, на якій залишились тільки пенсіонери.
Під'їзд у нас відкритий все время.
Снаряд поцілив у дачну ділянку Тетяни Іванівни.
Стояла біля вікна, якраз цвіток пересадила в горщик і ставить на вікно, тільки одвернулася і посипалися стекла. У сусідів вікна, в основному вікна у всіх. Таких, а у сусіда ось в гараж, так у нього машина «Шевроле», вся в дирках.
Юрій Миколайович, той самий сусід, саме пробує завести авто після вчорашнього жахіття. Уламки снаряда прошили гараж та понівечили транспорт.
Потом осенью приезжаем, и вот именно по своим веревочкам
Какое-то счастье. Во-первых, бензобак, газовый баллон внизу. И это все вот это прошло мимо меня. А так бы тут рвануло она так. И слава богу, что сзади. Если бы спереди двигатель разорвало.
я знаю вот это.
Чоловік наразі реабілітується після інсульту, а дружина Галина Михайлівна має поганий зір, тож без автомобіля подружжю важко впоратись.
Вот. И, и по двору <laughs> могу. Совсем осталось мало. Вот. Он не может сам ходить, вот поэтому знакомые.
Проте виїздити з міста не збираються.
Что там ваш дом?
Жінка ділиться, що надає сил протистояти ворогу.
Смотрим, ну слава богу. Это я говорю, надежда, что закончится же это все когда-то, что, что выживем. И все, и что это, мир, мир, главное, придет. Вот тогда и этим, этим, как говорится, верой в лучшее и держимся, а иначе чем.
Прифронтовий Нікополь страждає від постійних обстрілів окупантів майже два роки. Жодного дня не приходять без артобстрілу чи атак безпілотниками. Тож, будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги та за можливості перебувайте в укриттях.